Привіт-привіт, мої хороші леви! Рада вас вітати на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось грудень для вас. Що вам треба знати просто зараз? Грудень для вас. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті консультації. Леви, ви прекрасні. Чому? Тому що дуже багато хто за спиною вас обмовляє, а ви знаєте собі ціну, ви себе дуже сильно любите, кохаєте, не зважаєте ні на кого, вам взагалі-то байдуже. Єдине, що тут таке попередження, будьте обережні з залежностями будь-якими, від людини, від спиртного. Можете дуже багато часу і грошей витратити туди. В кого є залежності, хто залежний, хтось від шопінгу, від їжі, може загостритись у грудні. Також можуть хронічні такі хвороби. Мені показує діабет, показує якісь висипання. Знаєте, от як знову ця хвороба проявить себе. Глазять, глазять. Трошки треба почистити будинок та енергетику. Дізнайтесь якусь правду, яка вас не дуже втішить, про людину, якій довіряли. Ви відчували, що так воно є, але вам скажуть, вам підтвердять. У вас дуже сильний рід і по батьку, і вам буде таке відчуття, знаєте, як дадуть якийсь шанс, зцілять. Якщо були кредити, проблеми, не знали, чи змінювати роботу, чи ні, от воно як з середини місяця піде зрушення, і ви будете відчувати якусь таку незриму підтримку, як вас за руку кудись проведуть. Тільки не бійтесь. Тут вам кажуть, не бійтесь нічого. До вас можуть, знаєте, як дзвонити, писати якісь люди, приходити, з'являтися з минулого. Дивіться по людині, тому що багато хто з них приходить з добрими намірами, але ті, з ким вже були сварки, тих пускати в своє оточення, в свій всесвіт просто не можна. Вас будуть від чогось захищати, дуже сильно захищати. Ну, тут є якась небезпека для вас, і ви дізнаєтесь потім, що хтось щось хотів зробити, може якась омана, може якийсь наклеп. У людини не вийде, і ви відразу ж, ви якось будете відчувати це нутро, але воно пройде повз вас. Когось, може, там від аварії відверне.
Ви в залежності будете від якоїсь людини, просто без когось не можете. Дуже хочеться, дуже тягне. От просто вся концентрація життя, енергії, життєві сили туди будуть. Ну, чоловік виходить. Якщо чоловіки дивляться, то ви будете залежні від жінки, але будете нею маніпулювати дуже сильно. Тим самим її робити дуже боляче. Інтимне життя треба налагоджувати, тому що воно може просто на кнопку стоп встати і все, не розвиватись. Треба для здоров'я, для емоцій. Хто дуже давно сам, ви дізнаєтесь чому. Вам прям відкриється ця інформація. Ви в дуже гарних таких мощних енергіях, але є така проблема одна: ви не рухаєтесь, нічого не робите. Ви як дивитесь, насолоджуєтесь, ви не рухаєтесь далі. Ви сіли на одному місці, вас вже звідти штовхають: іди далі, розвивайся, іди на підвищення, на більші гроші. Якщо у вас бізнес, розвивай, вкладай, роби ще щось, а ви сидите на одному місці, кліпаєте і кажете: та мені так нормально. Вас просто виштовхне життя. Дуже добрі в кінці місяця поїздки для вас, вони прям добрі. Вам прям треба змінити обстановку. Вам треба інша думка на ситуацію, яка склалась.